Добрий день всім добрим людям. Сьогодні малюємо отаку золоту рибку на такому незвичному фоні. Це полотно загрунтоване структурним ґрунтом за допомогою мережива. Як це зробити, буде внизу в описі посилання. Для цього нам знадобляться акрилові фарби і пензлі. Такий широкий, це щоб отак фон зробити, такий плаский, невеликий, це четвірочка, і тонкий, зовсім тонкий, одиничка або нульовочка для промальовки. Ще можна такий тонкий, який у вас є тонкі пензлі. У мене це полотно на такій круглій, бачите, основа така. Колись я купила і намалювала <laughs> зараз рибку. Так що сьогодні малюємо золоту рибку. У мене одне велике бажання, щоб закінчилася війна перемогою України. Ну що, починаємо малювати. І так, малюємо ми акрилом. Хочу щось на, на подобі такого фону, да? Блідного, такий блакитний, десь бірюзовий, і тут рожевий такий синій. Такий фон хочу зробити. Блакитну фарбу треба змішати з білим. Білий додаємо так блакитного, і такий у нас з'являється блідний. І тепер беремо пензлик, водички і починаємо малювати. Да, фарба така повинна бути десь більше білого додаємо, десь більше блакитного. І так заповнюємо нашу рибку, залишаємо плавнички. Так, трохи зеленого додаємо. Цей яскраво-зелений з білим і з жовтим. Це в мене залишилась фарба. Тут більш, більше додаємо блакитного.
Ну, так, обмалювали. Плавнички залишили. Я замалювала верхній плавничок, але то нічого. Намалюємо зверху. Щось я розгубилася. Давно не малювала. Десь так. Трохи так додам блакитного. І таким пензликом так розмию. Ось такі плямочки. Ну, я думаю, достатньо такий незвичний фон. Тло таке незвичне. Да, висохне, буде гарно. Ну і тепер, щоб не загубити ці лінії, так темною охрою промальовуємо трохи. Да, плавнички, потім жовтим замалюємо. Тут так гарно хвостик іде так. Трошки так накидали, щоб не загубитися. Ну і тепер жовтим. Так, фарби охра темна, жовта холодна, жовта тепла, така жовта гаряча, і помаранчевий такий яскравий, і білий. Починаємо з самого, да, світлого, яскравого. Беремо білий. Ой, тут води багато. Води багато.
Білий з лимонним змішуємо. Такий яскравий. Животик майже білий. І тут таке світле місце. Далі додаємо більше жовтого лимонного, то есть, ну, це перший шар такий. Так, животик. Тут же беремо трохи, додаємо такого яскравого. Це перший шар, так що тут треба тонким пензлем. Тут такий плавничок. Так. Хай сохне. Будемо промальовувати потім далі.
Хай поки наша рибка висохне, це перший шар. Ну, тепер продовжуємо. Висохла рибка, де у нас найсвітліші місця. Промальовуємо білим. Тут, тут. І тіні. Помаранчевий, жовтий, трохи навіть додаємо червоного. Такий круглий пензлик, жовтий з білим. Навколо ока теж так помаранчевим.
Тут хвостик так. Ще жовтеньким тут, чисто білим. Так, око тут біле, там буде чорний такий зрачок, а тут жовтенький.
Так, тут плавничок ще. Тепер жовтий ще раз так, наче чешуйки. І потім ще білим, щоб засяяла рибка. Так, ну чекай, хай просохне. Тепер беремо дуже тонкий пензлик і промальовуємо око. Коричневий, трохи чорного додаємо.
Додаємо трохи блиску де-не-де. Тут.
Так, тут навколо ока білим. Так, ну і тут білим такі робимо яскраві.
Ну, я думаю, я думаю, що досить. Ротик намалювали, око намалювали. Можна ще сухим пензлем, трохи білим зверху, ну, коли просохне рибка, отак виділити цей малюнок. Але це потрібен зовсім сухий пензель і біла фарба. Отак. І отак лежачи, трохи, да, прям лежачи так. І проявляється наш малюночок цей гарний такий. Все, намалювали. Я сподіваюсь, у вас теж вийде намалювати таку золоту рибку і загадати три бажання. Пока-пока, ставимо лайки і пишемо коментарі обов'язково.